А це привітання із першим вереснем від Бродівського міського голови Анатолія Белея. Шановні педагоги, дорогі діти, батьки, сьогодні особливо хвилюючий день для усіх, адже перше вересень – всенародне свято. Єднає усіх, бо кожен колись у цей день переступив поріг рідної школи, відкрив першу книжку, написав перше слово. Особливо і дуже важливим є цей день у житті першокласників, котрі, тримаючись за батьківські руки, вперше ступають на незвіданий шлях пізнання. Не менш важливим цей день є і для одинадцятикласників, майбутніх випускників, котрим доведеться уже незабаром обирати свій професійний шлях. Дорогі учні, у школі перед вами відкриються тисячі доріг у країну знань і вічних істин, справедливості та добра. Нехай збудуться усі ваші мрії та сподівання ваших батьків, які бажають бачити своїх дітей сумлінними, розумними, вихованими та освіченими. Шановні освітяни, вам довірено найбільше багатство нашої країни – діти. Тож дякую усім вам за щоденну самовіддану працю, розуміння, турботу, мудрість і терпіння. Усі вдячні вам за те, що ви виховуєте багато поколінь свідомих українців і щиро ділитеся своїми знаннями, любов'ю та теплом з молоддю. Щастя вам, міцного здоров'я, натхненної праці та творчих успіхів! З повагою, Бродівський міський голова Анатолій Белей.